Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім і покажу рослинки, які я купила на базарі замість граблів, за якими я їхала. Всього лише за 200 гривень з копійками. Чи часто буває у вас таке, що їдете ви на базар за якимись певними речами, а потім бачите квіти і все, бац, в голові потемніння, і додому ви їдете без потрібних речей, але з квітами. Так я хотіла купити собі нові граблі, але приїхала додому з чудовими квітами. Ось такі гарні кущики віолки я купила по 10 гривень. Здається, що вони трішки прив'яли і не зовсім привабливо виглядають, але я знаю, що після посадки у відкритий ґрунт з ними все буде гарно. 4 різні сорти, дуже гарні квіточки, я задоволена. Маю надію, що наступна моя поїздка на базар обов'язково завершиться успіхом і я куплю собі граблі. А поки що посаджу ці чудові квіти. Гарний кущ хости дістався мені лише за 50 гривень. Він має гарне коріннячко і таку вже досить велику зелену листву. Я не знаю сорту, але для мене зараз це є неважливим. Мені потрібно чимось розбавити мої зелені хости. Вибір вербени в цьому році на базарі був не дуже великий. В минулому році, незважаючи на те, що то був початок війни, вибір був набагато більший. Були ампельні сорти, які мені дуже подобаються, як вони виглядають у кашпо. Це кущова вербена, вартість 25 гривень за один кущ, і вибір кольору був не дуже великий, я взяла ось таких два пастельних. Як бачите, на цих кущиках досить багато бутонів, висаджувати їх буду разом, поруч з гвоздикою. Думаю, вийде гарна композиція. Ще прикупила ось таких красунчиків. Продавець мені сказав, що сорт називається Купідон, дуже романтично. В них багато бутонів та гарна коренева система, яка вже виглядає з горшочка. Вартість 100 гривень 6 штук. Якщо купувати окремо, то кожна штучка 20 гривень. Раніше вони у нас росли майже в кожному дворі, але тепер це рідкість. Їх потіснили більш сучасні квіти, більш модні, які в тенденціях, а такі квіти вже не досить часто зустрічаються у нас на клумбі. Але я їх дуже люблю за їх яскравість і за спогади дитинства. І, до речі, вони дуже непогано переносять жару. А це мої хосточки. Маленькі хосточки, я замовляла їх в різних магазинах. Ось так вони зараз виглядають, всі гарно прокинулися після зими, нарощують свою зелену масу. У мене вже є різнокольорові хости, але на базарі мені впала в око ще он та красуня, яку я купила. Це, здається, називається золота тіара з жовтим таким ободочком.
Тут серед ландишів ще сховалася така красуня, замовляла я її у Бережнюків минулого сезону, замовляла влітку, ось вона прокинулася після зими, ландиші я потім приберу після їх цвітіння, і вона буде тут красуватися. Взагалі, я часто купую рослинки на базарі, все, що ви бачите на відео, також куплено на базарі. І якось в попередньому відео я вас також питала, я бачу по коментарях, що ви також багато купуєте рослинок на базарі. Тож я витратила 240 гривень на 13 рослинок. Ну, зовсім непогано, мені здається. І подивіться, які гарні квіточки у цієї віолки, що була трішки прив'явша. Ну, коти не дають мені знімати, вони завжди поруч і хочуть лізти в кадр, сказати вам привіт. Я всім бажаю гарного, мирного дня. Будь ласка, пишіть, що вдалого ви купили останнім часом. Ну і, звичайно, всім квіткового настрою.